Центр емоційної підтримки знову чекає на маленьких відвідувачів. Після новорічної перерви на локацію в паркетній залі повернулись розважальні зони та іграшки. Відвідати центр можна з 12 до 15 години.
У нас є можливість підзарядити телефони, коли немає світла. Навіть коли світла немає, дітки дивляться мультики, тому що в нас демонструється кожного дня. А для дорослих внизу фільми наш Олександр Сергійович демонструє так само, паралельно, як тут мультики для діток. І мають можливість дітки поганяти, погратися в ігри. Батьки, так як було раніше ще до новорічних заходів, сиділи, грали також в настільні ігри.
На ігровому майданчику підготовлені ігри, розваги та головоломки для різних вікових категорій. Дозвілля для дошкільнят та підлітків організовують працівники Палацу культури.
З дітками працюють наші дівчата, вони розважають їх, вони самі гарно розважаються, якщо чесно сказати. Але інколи ми запитуємо, якщо в нас збирається багато дітвори, і ми запитуємо, хочете пограти в масові ігри? І якщо в них є таке бажання, то ми проводимо з ними естафети, різні конкурси, які можна командно проводити, щоб якось їх активізувати, щоб вони, можливо, навіть між собою трошечки гуртувалися, знайомилися, тому що діти приходять і улюблене місце їхнє – це там на пуфиках, вони на цьому майданчику в іграшки, в конструктор, улюблена гра – це конструктор грають. Багато хто вже зі старших складає пазли, тому що книжки, якщо чесно, в нас багато і книжок є, книжечки якось не дуже. А от такі ігри, щоб рухливі, веселі, да, діти полюбляють.
Центр емоційної підтримки працює з понеділка по суботу, неділя – вихідний.